Якось буде. Сьогодні останній день. Увага, виходьте в укриття. Це останній кусочок нагетсу. Добрий ранок. Сьогодні останній день у Львові. Я вже ходила за сувенірами, купила маленькі ляльки-мотанки і магнітики. Два. Зараз йдемо ще. Я там замовила футболочки, нарешті їх заберу. Мало що вчора, але було запізно. От такі справульки. О, трошки, ну як це, тривожності. Дякую. Екскурсії вже не актуальні, я сьогодні їду. От, трошки тривожність, але це завжди так перед від'їздом, приїздом. От, по вазі ми важилися окей. То я ще щось не купляю всяких <laughs> сувенірів. От, чи щось такого українського. Останні хвилинки тут. Я вже в центрі сьогодні не буду. Дякую. Дякую. Ну що, ми ще не вдома. Ми оце ще зайшли в корпоратив молока. Взяли собі коктейльчики, сирничок. Гамаємо і будемо їхати додому. Ням-ням-ням-ням-ням. От, що мені треба в А Т Б дещо купити е, і зайти на нову пошту. Збиратися, купляти білети, щоб десь в четвертій виїхати. Чайок встрічалка. Так, ще забігла на нову пошту, забрала свої гердани, такі класнючі, просто кайф.
Такий сподіваюсь, жити хочу, думи сумні, я на
Гей, думай сумні. І ще так на кінець взяла собі макчікен і цей, і нагетси. Так от, і їду на вокзал. тридцять п'ять хвилин, щоб виїзд.
Так і всьому є свій фінал.
Поруч зі світлом тінь, поки є час, не втікай від своїх почуттів.
Mm. Привіт, вже, вже їду. От що не виїхала. Тут ще Львів. Я вже чуть-чуть поплакала. Але якось буде. Гарної мені дороги. Ну що, поплакала, а тепер їм. Оце лишився останній кусочок нагетсу українського. Не знаю, коли ще їх попробую. М-м-м, вони просто неймовірні. Це було найкраще рішення заїхати перед, перед вокзалом в Мак. Ще в мене є Мак Чікен, а то потім з'їм. Привіт, доброго ранку. Я зі своїми чемоданами вже на аеропорту. На щастя, ми доїхали до аеропорта, тому що я думаю, мені треба буде таксі брати, але ні. О, така замучена капець. На кордоні стояли вісім годин. От, але, типу, і разом з тим я вже така розумію, що ніякого готеля мені не треба брати, там хостела, їду зразу е, на цей аеропорт. От, але разом з тим мені ще тут аеропорту треба бути чотири години до початку реєстрації, а до відльоту ще мені шість годин. Але що, <laughs> точно вже в готель не поїду, тому буду якось так ще сидіти. Поїхали. Так, на годиннику дев'ята година, я весь той час трохи спала, трохи ось так спала, трохи ставила ноги на ось цей мій чемоданчик і так спала. От. Коротше, мала дві такі пози. От, трохи виспалась, трохи ні, звичайно, от, але нормуль, бо я пам'ятаю, як останній раз там щось теж тут було, то я не спала, взагалі не могла заснути. От, і таке. Я того разу не переживала за речі, бо тоді щось на дурі, щось в мене тривожність була. Звісно, снилося мені, що, що оцей, оцей дядько говорить, типу, цей мікрофон, типу, увага, виходьте в укриття, всяке таке. І, типу, інтернету нема, нічого нема. І я просто така сиджу і так, ну, І ми такі, типу, спускаємося в укриття. І я така, боже, все, на почту теж напали, все, капець. От, і я не виберуся, інтернету немає, я навіть не знаю, що сталося, сама себе накручую. От, а це все виявився сон, на щастя. От, і такі прогульки. Я зараз буду топати на стійку реєстрації. У мене літак через дві з половиною, може трошки більше годин.
Pozostałych pasażerów prosimy o pozostanie na swoich miejscach. Dziękujemy za współpracę.
Привіт, малесенька наша.
Привіт! Привітик, я вже вдома, в Монреальському домі. Вчора приїхала, поговорила з батьками, наговорилась, я там порозпаковувала якісь там їм подаруночки мінімальні. От, коротше, розказувала все, що там було. Передавала привіт від всіх родичів, яких я була, від діда, баби і так далі. А зараз йду на роботу. І швиденько перед тим хочу показати, які я презенти дарую своїм, своєму начальнику, його дружині. Ну, такі, типу, сувенірчики львівські чисто. От. А, перший ось, ось така кава, чисто львівська, чисто мені сподобалося, що в такому тубусі. Але мені здається, у нього, у них є цей апарат, щоб молоти каву. От потім ось такі от, ой, вони просто були в холодильнику, цукерочки. Потім ще трошки цукерочок. Спочатку я хотіла це все, але подумала, але дати більше цукерок. Але подумала, блін, вони трошки старші люди, і вони хвилюються за своє здоров'я. І я знаю, що е, от мій начальник, він не дуже там солодке сильно там їсть, я їх інколи даю, от. Але ну це львівське, ну не львівське, це українське, так що, ну, типу, вони, напевно, там ну, будуть раді, <laughs> от, що українські є цукерки в них. Але подумала заодно, можна ще подарувати їм ось таку кружечку, я просто її купляла, думаю, комусь подарую. От, і от, коротше, дарую, подарую їм, вона мені так сподобалась, якщо щось купляла в копальні кави, там такий магазинчик є, коротше, теж коштує порівняно всіх сувенірних, вона ще дуже добре коштує. І ось такий от принт дуже цікавий.
І це все я запаковую в такий кульочок, трошки пом'ятий, але, блін, він з копальні кави. І я думаю, ну що, в якомусь, якомусь звичайному кульку вести канадському? Та ні, треба з якомусь львівському. Ось такий маленький презент, щоб було приємно. Що, я на роботу, бо зараз ще запізнюся. Все, цьомки-бомки, бо вже відвикла, як то їздити з самого ранку.
La première semaine complète.
Так, привіт, я вже на роботу приїхала. Трохи було якось страшно їхати. Я як вчора сиділа в літаку, думаю, боже, мені ж завтра зранку на роботу на машині їхати годину. Я вже відвикла від цього. Але і ще й, коротше, сьогодні повело мене такою дорогою. Я, коротше, за скільки я працюю більше ніж півроку, десь дев'ять місяців, і я ніколи такою цією дорогою не їхала. Але сьогодні мене повело нею, бо це типу було на швидше. І це, і я щось така спочатку думаю, та ладно, зараз заїду на ту, що я знаю, заїду. А я в кінці кінцевому десь там п'ять хвилин лишалося вже, я вже тоді заїхала на хайвей, по якій я переважно їду. А ну, колись я теж їздила не по хайвею, але цією дорогою, якою сьогодні їхала, я ж ніколи не їхала. <laughs> От, і тому, а я ж, коротше, не така зараз р-, як то, ривка, ну, типу, не, не така маневрена, бо, типу, все одно дивлюся, знаєте. Ці два тижні в мене були такі, знаєте, шебушні, такі багато всього. І я, типу, ну, машину, про машину трошки забула. І я, типу, відвикла від неї, от. Але я вже на роботі, встигаю все. Так що все, гарного мені деньочку робочого. Я просто на емоціях класних, музику ще українську наслухалася, типу, вже така все, бадьора, футболка, дивіться, яка в мене крутезна теж. От, коротше, таке, таке, таке. От. І навіть не втомлена, бо боялася, що на наступний день на роботу буде важко, але ні, виспалася прекрасно.
Regarde par la fenêtre et contemple le firmament infini.
Regardez cette
La terre, ton arrière-grand-père, il a labouré la terre, et puis ton grand-père a rentabilisé la terre, et puis ton père, il l'a vendu pour devenir fonctionnaire. Et puis toi, grosse misère, ton arrière-grand-père, il ramassait sa noire, et puis ton grand-père, miracle est devenu. Et puis toi, petite jeunesse, tu as ton cul au ministère, pas moyen d'avoir un dans une institution bancaire pour calmer tes envies de hold-up et la caissière. Tu dis ça se fort dans les veillées, puis tes grands-parents ont connu l'époque yéyé, tes parents c'était les discos, c'est là qu'ils se sont rencontrés, et puis le début de nos amis.
Vai estar pra sempre aonde for. No dia de amor, um momento que fica no ar.